Привіт, Леонід Котвицький. Хочу зараз трошки обсудити, потім піду на поле покажу, значить, чим і як косити картоплю ножем мотокоси. Значить, дивіться, якщо ми косимо ножем, це більш чисто, не так заляпує бризгами, як ліскою, а м- економічніш. От. Але недолік цього косіння той, що залишається значно більше бур'яна і значно більше доводиться згрібати і думати, що з ним робити, чи сушити і спалити, чи, чи що. Значить, після ліски згрібання менше, але один такий недолік ліски, та крім того, що заляпує і більший розхід палива, ще той, що розсипаються насіння бур'янів. Деко це напружує, що воно потім сходить значно більше, ніж там, де не косили ліскою. То краще косити ножем. Значить, чим саме косити? Два методи. Якщо ми косимо просто сплошняком, тобто якщо гребені над верхівками гребенів, так рівно косимо і не заглиблюємося в міжряддя, так, не робимо так. От, тоді що ми, що вздовж, що поперек ідемо, як правило, впоперек значно зручніше. Але беремо будь-який ніж, буквально будь-який. Як правило, достатньо трьох-чотирьох лопасного, не принципово. Єдине, що я би не радив брати, це ось такі ножі з победитовими напайками. Тому що хоч десь верхушки землі не будеш зачіпати, не буде видно. А якщо будеш зачіпати такі от верхішки нескошеними, щоб точно нічого не зачепити, то потім це все буде заважати копати. Це не буде чисто викошене поле, все одно десь будеш зачіпати землю, а оці напайчики вони не люблять такого. От, а так, якщо ми косимо отак, от, загинаємо в міжряддя, то тут виникає такий момент, що як не крути, але будуть ножі зачіпати десь землю. Значно чаще будуть зачіпати, все одно, як не старайся, але бимс-бимс. А це, по-перше, сточується сам ніж, по-друге, удар по редуктору. Від того, що сточується ніж, як колись, е, вже давно цим не, зараз не займаюся, наварю такі пластини, і от, якщо мені лупашував землю, то вже було не проблемно, ніж ставав важче, а сам він стачування не боявся. Але від ударів по редуктор це не спасало, навпаки, ніж важчий, а тут ще удари, і це погано для редуктора. Тому, до речі, більшість, хто косить ножами, косить в рівень. Вони роблять так, щоб не зачіпати землю. Якщо ж хочеться, щоб редуктор залишився цілий, то є така штучка – сегментні ножі з, з рухомими лопастями. Сегментні лопасті. Якщо вона вдаряється об землю, чи камінь, чи що, вона не, не жорстко б'є по редуктору, а відлітає.
Значить, стандартні китайські, вони, як правило, недовговічні, досить швидко приходять в негодність, тоненькі площини сточуються, все, але ними теж можна працювати і довго, і багато ними працював сам. Зручна річ, тільки іноді ще цю лопасть буває заганяє, що не можна висмикнути. Доводиться з собою на всякий випадок брати плоскогубці і отвертку, щоб виковирювати. Є більш удачний варіант ножа, ось такий. Но це тільки в Україні. На в Україні. Ніж Віктора Кобеля. Він ці ножі робить. Вони перше з більш твердої сталі, два міліметри, шведська Хардокс. І вони при ударі не просто совуються, але й прокручуються. Отак. Ці ножі, вважай, взагалі максимально оптимальні, вони й удара не бояться, але зараз підемо покосимо. Нічого особливого в цьому косінні нема, але кому цікаво подивитись, показую. Тут, значить, такий варіант. Якщо треба викосити, щоб швидше, щоб не сильно довго нудити поперек одного рядка, то я використовую косіння по діагоналі. Тобто не поперек рядка, не вздовж, а виходить так по діагоналі. Якби справа наліво, але при цьому частково вздовж, ну, навскоси. Якщо зовсім махати, щоб рух вздовж рядка, то міжряддя не достанеш, міжряддя буде невикошене. А в мене міжряддя великі, і вібраційна картоплекопалка намотує те, що в міжряддях залишається. Тому отаке косіння. Ніби як і поперек, і по діагоналі, і так виходить значно швидше. І в той же час міжряддя може не так ідеально, як ліскою, але викошені. Так, от така, значить, картинка виходить. Там два рядки я лишив, це ми мульчерувальним ножем спробуємо. Зараз спробуємо трошки згребсти.
Ну що, таке от, значить, ножем, як я говорив, якщо косити над верхівками, то взагалі сусвистом. От, якщо викошувати так, щоб е, і по міжряддях старатися брати, ну то е, помаліше буде йти. От, і, ну, але ліска, ліска, чим грубший бур'ян, так, чим багато грубого бур'яну, тим гірше косити ліскою. Якщо його грубого і багато, то ліскою це просто мука. Так, тому доводиться вибирати щось таке альтернативне. От, ну і ніж отак от над, над рядком теж як варіант. От, воно не настільки чисто, але е, значно швидше і легше, ніж ліскою. От, ну а там вже кожен вибирає сам. Так, більше будеш, чи гарніше викосиш, вигребеш, значить буде легше копати. Так, значить, менш вигребеш, доведеться більше зупинятися, очищати копалкою. Тому що або те, або те, значить. Ну і як варіант можна вибирати чи те, чи те, залежно від ситуації. Так? Ну, я дивлюся, як правило, по бур'яну. Якщо дуже чистенький бур'ян, тонкий, так, то ліскою значно не напрягає. Якщо грубий і багато, от і важкий, то тоді краще вже ножем. Все, надіюсь, був корисний. Всім пока!